Північна Корея вводить війська до України. Російський диктатор Владимир Путін відмовився спілкуватись з канцлером Шольцом про мир в Україні і про проведення мирних перемовин. А от Камала Гарріс знову випереджає Дональда Трампа, цього разу на декілька відсотків. Отже, чому північнокорейський диктатор Кім Чен Ин відправляє своїх солдат на смерть до України і через що Владимир Путін дав задню і відмовився спілкуватись з Шольцом про мир в Україні? Вашингтонська газета The Washington Post опублікувала великий матеріал про те, як Північна Корея допомагає Росії вести війну проти України. І цього разу Кім Чен Ин приголомшив весь світ, фактично всіх західних лідерів, адже готовий відправити своїх солдат на вірну смерть до України, зокрема безпосередньо на полі бою. Отже, The Washington Post пише про те, що раніше північнокорейські солдати не брали участі у бойових діях в Україні, але після того, як Путін зустрівся з Кім Чен Іном, з ним подружився, підписав двосторонній пакт для протидії Сполучених Штатів Америки, для протидії Заходу і для протидії війні в Україні, зокрема для підтримки агресивної війни. Після того північнокорейські війська були направлені до України для підтримки російських сил, зокрема для підтримки в обслуговуванні їхньої техніки та для відбудови, начебто для відбудови окупованих територій і для інших цілей. І зараз The Washington Post пише про те, що тепер декілька тисяч північнокорейських солдат вже проходять навчання на полігонах в Росії, і після цього їх можуть направити не просто на підтримку російських сил на окупованих територіях, а на поле бою безпосередньо для участі у бойових діях в Україні. Про це пише The Washington Post. Як ми знаємо, вже є певні втрати північнокорейських сил в Україні. Зокрема, декілька північнокорейських офіцерів були ліквідовані внаслідок ракетних ударів Сил оборони України. І вже це перші втрати, з якими стикнулася ця авторитарна країна. І крім цього, The Washington Post пише про те, що дійсно можуть їх почати надсилати на поле бою в Україні. Захід мусить на це реагувати. Як ми знаємо, також Північна Корея допомагає Росії артилерійськими снарядами. Великі поставки зброї, зокрема, велика частка із тих 3 мільйонів снарядів, які Росія використовує на рік, поставляється саме Північною Кореєю. І тут, звісно, має бути відповідь не тільки від України, а від Заходу, який може натиснути на режим Кім Чен Ина і, зокрема, сприяти тому, аби не розширювалася співпраця обох диктатур. Тим часом очільник Кремля Владимир Путін, кривавий диктатор Путін, відмовляється від миру, відмовляється від проведення мирних перемовин і не хоче спілкуватись з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Бербок зазначила, що Путін відмовився від телефонного дзвінка, від телефонної розмови із канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Як ми знаємо, раніше Шольц запропонував ідею, хотів зателефонувати Путіну у листопаді напередодні саміту G20. Зокрема, говорять про те, що Шольц міг запропонувати Путіну якісь мирні домовленості по Україні, перемовини про припинення вогню чи мирну угоду, але російський диктатор Путін вкотре відмовився від цієї розмови. Бербок зазначила, що Путін не готовий до миру і хоче лише продовжувати свою агресивну війну проти України, і про це говорить до Німеччини. Він у Німеччині надсилає сигнал про те, що готовий лише далі воювати і нести руйнування у Європу. Ось така заява від міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок. І, зокрема, бачимо, що ці перемовини між Путіном і Шольцем, які востаннє проводились у 2022 році, таки не відбудуться через те, що кривавий диктатор Путін не хоче досягати миру в Україні, хоче продовжувати агресивну війну і хоче підкорити нашу державу. І, зокрема, в Кремлі так дійсно відреагували на цю новину, бо це так дуже потужно, дуже сильно б'є по авторитету російського диктатора Путіна, б'є по їх авторитету у світі, оскільки вони говорять про те, що начебто готові до мирних перемовин, але по факту ні, бо відмовляється спілкуватись із Шольцом. Говорять про те, що начебто вони залишаються відкритими до контактів, але це брехня, бо канцлер Німеччини Олаф Шольц дійсно хотів спілкуватись з Путіним. Про це писала авторитетна німецька газета Die Zeit, але таки не відбулася ця розмова через небажання Путіна йти на компроміси і через небажання Путіна брати участь у мирних перемовинах, незважаючи на політичну позицію Німеччини. А от майбутній кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц, зокрема кандидат у канцлери ФРН від опозиційної партії ХДС-ХСС, заявив, що якщо він у разі свого, так, якщо він стане канцлером Німеччини, він готовий передати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц в той час, як хоче завершити війну в Україні шляхом перемовин, хоче говорити з Путіним, незважаючи на те, що Путін цього не хоче, але він хоче налагодити контакти. В той же час Шольц відмовляється надати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Але його опозиція, німецька опозиція, найбільша опозиційна партія Німеччини, не проти цього. І дуже цікава насправді це інформація і заява, бо вже наступного року, у 2025 році, в Німеччині пройдуть федеральні парламентські вибори. І за результатами цих виборів до влади прийде нова політична сила, і в Німеччині наступного року буде вже новий федеральний канцлер. І останні соціологічні опитування вказують на те, що якраз опозиційна сила ХДС, ХСС, Християнсько Демократичний союз має найбільше поки шанси на те, аби прийти до влади. І ось ця людина, Фрідріх Мерц, дійсно може стати наступним канцлером Німеччини. Отже, він заявив про те, що готовий передати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус» за однієї умови. В першу чергу він виставить ультиматум російському диктатору Володимиру Путіну. Зокрема, буде вимагати від нього зобов'язання не бити по цивільній інфраструктурі в Україні, припинити свій ракетний терор. І якщо Путін відмовиться або просто буде продовжувати далі бити по Україні, тоді Фрідріх Мерц дає зелене світло і дозволяє Україні бити по Росії західним озброєнням і готовий надати навіть крилаті ракети «Таурус», які можуть досягти навіть і Москви. Ось чому канцлер Німеччини Олаф Шольц досі побоїться цього рішення і заявив, що не дасть цей дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії, навіть якщо всі союзники будуть мати іншу думку і дадуть такий дозвіл. Але Фрідріх Мерц, людина, яка може прийти до влади в Німеччині наступного року, таки може дозволити Україні і готовий дати дозвіл на поставки крилатих ракет «Таурус». Тим часом спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що не бажає фінансувати Україну і не бажає затверджувати нові пакети допомоги. Це він заявив у рамках передвиборчої кампанії, зокрема на підтримку Дональда Трампа. Як ви знаємо, вже раніше Майк Джонсон передумував і змінював свою позицію декілька разів за час його роботи на посаді спікера. Зокрема, місяцями він блокував затвердження допомоги Україні, але потім різко передумав і дозволив затвердити цю підтримку. І зараз ми чуємо заяву про те, що якщо Дональд Трамп прийде до влади, тоді він начебто покладе край війні і тоді не буде вже необхідності підтримувати Україну. Ось така позиція, така ідеологія в республіканської партії. Домовитись про мир із Путіним, неважливо на яких умовах, байдуже на яких умовах, хороших чи поганих, бо Трамп казав, що навіть найгірша угода точно була би кращою для України, ніж те, що є зараз. Але спікер Палати представників США Майк Джонсон вважає, що будь-яка угода з Росією може припинити, покласти край війні, і тоді не потрібно буде затверджувати допомогу для України. І така риторика зараз активна в республіканській партії. Якщо Трамп дійсно прийде до влади, ніхто не знає, що він буде робити, але є велика загроза тому, що він може повністю припинити допомогу Україні. І це він якраз обіцяє на своїх передвиборчих мітингах. І, до речі, нещодавно Білл Браудер, американський фінансист і, зокрема, критик Кремля, заявив в ефірі MSNBC, що у разі приходу Трампа до влади буде повна катастрофа, оскільки він повністю припинить допомогу Україні і може навіть вийти, так, сприяти виходу США із НАТО. Тому є великі загрози дійсно допомозі Україні у разі приходу до влади Дональда Трампа. І цього дійсно побоюються на Заході, побоюються західні лідери, і тому дуже сподіваються на те, що таки Камала Гарріс буде президентом США, зокрема наступного року. Сподіваються, що вона зможе перемогти, і в неї дійсно є великі шанси на перемогу. Чи маємо також і нові соціологічні опитування. The Hill публікували результати свіжої соціології, яка вказує на те, що Гарріс має невелику перевагу над Трампом. Зокрема, 51% зареєстрованих виборців підтримує Камалу Гарріс, в той час як Трампа лише 48% зареєстрованих виборців. І крім цього, маємо ще статтю Wall Street Journal, яка вказує на те, що ще й деяку іншу інформацію, зокрема у ключових для перемоги штатах виборці віддають більшу перевагу Трампу, ніж Гарріс у питаннях війни в Україні. І неспроста, адже Трамп свого часу пообіцяв завершити війну в Україні за 24 години, і багато виборців повелося таки на це, незважаючи на те, що це не є взагалі реальним. І маємо інформацію про те, що 48% респондентів, виборців у ключових для перемоги штатах підтримують саме Трампа у питаннях війни в Україні, в той час як Гарріс лише 39% виборців. І потрібно розуміти, що залишається все менше часу до президентських виборів, зокрема вже трішки більше ніж 3 тижні залишається до виборів президента США, навіть менше ніж 3 тижні, і фактично доля України буде вирішуватися на цих виборах, але ми будемо далі аналізувати ситуацію у світі, і у Сполучених Штатах, і будемо пильно спостерігати за тим, хто ж таки отримає перемогу, хто ж таки переможе на цих ключових для України виборах у Сполучених Штатах Америки. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!